Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. В мене є ось таких два кущі старих уже старих китайської вишні. У нас так називають китайська вишня. Погано родить, погано нарощує гілки. Тому я вирішила кардинально все оновити. Викопуємо ці кущі, садимо їх, гарно-гарно обрізаємо. І ось такі гарненькі кущики підросли, дуже гарненькі. перше листопада. Підросла наша вишенька, одна і друга. Майже прийшла весна, на подвір'ї тепленько. І я хочу зараз обрізати вишню, повидаляти зайві пагони, це ті, що тоненькі, маленькі, ті, що негарні. А ще трішечки обріжу, хочу почеренкувати і виростити з них саджанці. двадцять перше березня обробили бордовською сумішю. восьме квітня. Вишенька зацвіла, ось як пишно, гарно цвіте. Ми її були нещодавно обробляли актарою та одновідсотковою бордовською сумішю, а також через деякий час хорусом. І також актарою, щоб не їв шкідничок. І ось так через декілька років виглядає кущ. Заслуга цього всього – гарна, гарна обрізка. Тобто навіть старі кущі можна омолодити. Дуже легко. І він, до речі, гарно розмножується. Можна висівати насіннячком або пригинати гілочку. Ось таким чином берете оцю гілку, наприклад, в наступному році навесні. Ось таку гілочку, тут же ж не буде листя. Пригинаєте до землі. Отут ще так можна пошкрябати, щоб були ранки. Пригинаєте, земелькою прикидаєте, воно там коріннячко потім пускає і гарні виходять кущики. Ось так. Черенкуванням дуже погано розмножується, я вже пробувала декілька разів, дуже погано черенкуванням, а насінням і отак приганяти гілочкою дуже отлично.